Этой машинке уже, с 2014 года она.
Ця швейна машинка, розповідає пані Лідія, найцінніша для неї річ, яку забрала з собою з рідного Краматорська.
В марте выехали, а в сентябре мы поехали хоть какие-то вещи забрать. Первым делом, <laughs> конечно, я забрала машинку. Я говорю, мне ничего не надо, но машинка мне надо, потому что это мой психолог.
Відтоді, каже, у кімнаті гуртожитку в Черкасах, яка стала для неї другим домом, продовжувала улюблену справу.
Я брала кресло сюда, подтягивала, педаль сюда, вот так садилась, вот, наушники и все.
Тепер, каже пані Лідія, має окрему кімнату зі швейними машинками. Тут не лише шиє сама, а й навчає інших переселенок. Сьогодні її перше заняття.
И ты когда шьешь, у тебя иголка должна проходить вот здесь. Ты смотришь ориентир на иголку.
Переселенка пані Ганна працює баристою та вирішила, говорить, навчитися й новій для себе справі – шиттю.
Це корисно як і для моєї родини, так і в подальшому, аби ми могли заробляти кошти на цьому. То це важко щось починати в чужому місті, але треба з чогось починати.
Каже, якщо все вдасться і швейна машинка буде їй підвладна, планує поєднувати дві роботи.
Я зможу суміщати, у мене графік хороший.
А Олена Петрівна розповідає, з 15 років шила одяг для себе та речі для дому.
Мама у меня так шила где-то что-то, ну, а мы по молодости хотели новые юбочки, новые там блузочки, и пыталась тоже так шить где-то что-то. 90-е годы были очень сложными, поэтому приходилось уже вручную что-то вот это делать своими руками.
Сьогодні поновлює свої знання і вчиться новому. Раніше, каже, не вміла працювати з оверлоком.
Оверлок мне очень бы необходим был бы. Хотелось бы пошить, допустим, себе платье, потом как они слишком дорогие на рынке, и оверлоком обработать.
Ідея відкрити кімнату для навчання та шиття з'явилася через півроку після приїзду в Черкаси, розповідає пані Лідія Рожанська.
Мы как-то шли с мужем, я говорю, было бы классно, если была бы тут комната по шитью.
Через півтора року її бажання здійснилось. Команда благодійного фонду «Право на захист» погодилася допомогти в її ініціативі навчати шиттю переселенців, розповідає пані Лідія.
Переселенцы, которые здесь живут, они ко мне спускались, просили там мелкий ремонт. Есть переселенцы, которые хотели научиться, но не было возможностей.
Це вже п'ятий проєкт допомоги ініціативним переселенцям Черкаській області від команди CCM благодійного фонду «Право на захист», розповідає її координатор Віталій Радченко.
Одна із наших завдань – це виявлення і створення ініціативних груп, саме людей, які мають активну життєву позицію і хочуть розвиватися і щось робити. І це один із прикладів. Тут дійсно є така реальна потужна ініціативна група людей, які зібралися зі своїми ідеями, своїми талантами, і ми, звичайно ж, їх підтримали.
Додає, щоб облаштувати кімнату для шиття, закупили необхідну техніку та знаряддя для ремонту. На все витратили близько 200 тисяч гривень, які надало управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Ремонтні роботи проводили вже самостійно, безпосередньо команда цього гуртожитку на чолі з комендантом. І вони провели ремонтні роботи, ми дали матеріали. Також ми умеблювали цю кімнату і встановили всю необхідну техніку, це швейні машинки і так далі, все, що необхідно безпосередньо, щоб вона функціонувала.
Поки переселенці опановують техніку шиття і запрошують всіх охочих. Та тут, каже Лідія Рожанська, вони можуть не лише навчатися, а й шити самостійно. Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.